Далі про політичні події. В Запоріжжі за участі депутатів різних рівнів відбулися збори обласної організації правлячої партії. Підбили підсумки роботи за півроку. Головний акцент на гуманітарну складову. На базі офісу партії в Запоріжжі з перших днів повномасштабного вторгнення окупаційних військ на територію України створено гуманітарний штаб, де можна отримати продукти харчування, консультації і не тільки.
Завдяки нашим волонтерам та активістам люди з захворюваннями щитоподібної залози отримують спеціальні ліки. Також багато допомоги розподілюється для нужд територіальної оборони, для нужд військових.
В ході засідання відбулися деякі кадрові зміни.
Час диктує свої виклики, і рішенням голови партії «Слуга народу» Олени Шуляк на цих зборах було оновлено склад політичної ради партії.
Тепер вона складатиметься з п'ятьох осіб. До ради увійшов власне сам голова обласної організації партії, ще одна депутатка Бердянської міської ради Вікторія Галіцина та запорізький нардеп Геннадій Касай.
Тут в Запоріжжі нам вдалося об'єднати зусилля всіх і волонтерів, і депутатів, і громадських активістів під одним дахом. Ми створили гуманітарний хаб, якому надається допомога усім, хто її потребує. Я впевнений, що ми і подалі будемо працювати єдиною командою. Сьогодні кожен робить свій внесок на шляху до перемоги. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в перемогу.